Ти іменем е, тих хлопців будеш палити? Ти подивись, як ти попадаєш.
Ні, я не буду палити. Поки що, поки ви такі, як ви.
Ти подивись, як ти попадаєш в ролики. Я зі
Такі, як ви, зупиняються.
Міша, не роби цього, не роби, він нормально сказав. Він нормально від серця сказав, не роби цього.
Нормально від серця. Я той же від серця говорю, що я не хочу бачити попередників. Ні у владі, ні отут.
А хто такий ти?
Подивіться на тих директорів. Я простий мужик з села.
Ти, ти і я простий.
Міша, ми робимо те, що робимо, він має право на свою думку, він висказався.
І я чекав справедливості.
Справедливості. Якраз справедливість зараз по чуть-чуть відновлюється.
Він на думку свою має.
Коли люди до мене приходять і просять за суддів, коли люди приходять до мене і просять за прокурорів, коли люди приходять і кажуть, розберіться, будь ласка, в цьому всьому.
Ми робимо правильно, він має свою думку.
Якраз трансляція, щоб люди знали, я не буду попускати нікому. У мене задньої передачі немає, не є і не буде навіть.
Так, правильно.
І в моїх хлопців так само. Звичайно, просто. Виходить, що всі хлопці, які стояли спочатку, з самого початку, з першого дня, вони є хто? Екстремісти?
Ні.
Не ганьбили?
Ні, ну він висловив свою думку.
Шановні, ви заходите зі мною вода, але... Ви заходили зі мною вода? Я вас побачив вже ззаді.
Ні, я був спереді, і мною давили скло. Не на тротуарі.